Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, за моєю спиною стоїть алоє величезне ось таке і е, лавровий листок. Я буду змінювати ґрунт на свіженький купований і буду додавати туди е, вкорінювач для кращого живлення рослин. Це я ґрунт замінюю кожного року, а вкорінювач буду додавати в цьому році вперше, так як познайомилася з ним взимку при живцюванні рослин. Ну, поїхали! Алоє ось ось там, високе таке. Вже буду на зміну садити ось рослинки, підрощую трошечки. Вже на слідуючий рік буду новеньку рослинку садити. Зараз виберу ґрунт. Друзі, я а, вибрала ґрунт на одну третю кожного вазона. Для чого роблю? Щоб е, змінити цей ґрунт, він зацвітає. І коли поливаю, то в повітрі цвіллю е, чути. Зараз на цьому етапі, раніше я тільки замінювала ґрунт і все, а зараз буду додавати ось е, вкорінювач, щоб підсилити їм е, підживлення. Оце. Стінки оцих е, вазонів я протираю від цвілі, там же залишається такий бортик, то там я його протираю вологою е, ганчіркою. І засипаю ґрунтом купованим. Поливаю. Щоб розчинявся вкорінювач і підживлював мої рослини. Я в цьому році, в цьому році лавровий листок пробувала живцювати, і в мене він не прижився. Щось неправильно я зробила. Треба буде ще попробувати його підживити. Ось такий лавровий листок високий.
Друзі, таким же самим чином я підживила, замінила ґрунт у монстері. Є коротке відео, заходьте, переглядайте. Ось петунійка дуже симпатична, мені дуже подобається. Дивіться, який гарний коврик. Вона заплела все, що могла. Абсолютно все. Дуже мені подобається. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео. Я вас дуже чекаю. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так!